У нас в наявності це вже другий Nissan Juke на продажу. У нас е, до цього стояв п'ятнадцятого року за дванадцять тисяч сімсот. Якщо вам хочеться жука Nismo, але бюджет не дозволяє, будь ласка, є у нас, з'являється тринадцятого року. Такий самий мотор, один і шість турбо, е, на автоматі, на повному приводі, білий перламутр. тринадцятого року випуску, приїхав з Америки з пошкодженнями по правій стороні. Е, спереду трошечки бампер був задітий і вся права сторона почесана. Безпека не спрацьовувала. лед світло. Автомобіль у нас на комплектації Nismo, червоні вставочки, оригінальні легкосплави Nismo, гума тут встановлена всесезонна, вісімнадцятий розмір дисків, безключовий доступ, акуратненький, невеличкий, стильний і гарно їде. Пробіга тут до ста тисяч кілометрів, є камера заднього огляду, класний салон, класна комплектація. В автомобілі у нас акустика Rockford Fosgate, внизу у нас є докатка з інструментами. Чорна стеля, зараз покажу. Салон Алькантара. Дуже уютний, красивий салон в шикарному стані. Червона стрічка, чорна стеля, повний електропакет склопідіймачів, хром ручки, отак виглядають. Туточки у нас все класно, все красиво. З посиленими підтримками, тому що це у нас спорт-автомобіль Nismo, сідушечки, ручні регулювання присутні, кермо Алькантара, шкіра, мультикермо, плюс у нас повний привід, блокировочки є. На автоматі це у нас варіатор, але посилений варіатор. Цей вважається набагато кращим, ніж той, що стоїть в звичайних атмосферних моторах. Камера задня, клімат-контроль, вибір режиму руху, п'ятдесят дев'ять тисяч миль, автомобілі невеличкий пробіг. Технічно все класно, з останнього куплений і встановлений новий акумулятор. По ходу, в принципі, зауважень, їде класно. Тож, друзі, одинадцять тисяч доларів і можна придбати собі реально класний Nismo. Приїжджайте на майданчик AutoPOINT, це вже другий в наявності, можна вибрати чорний або білий за будь-яким смаком, бюджетом і е, комплектацією.